Сатурн.
Увага! Невідомий формат сигналу.
Пане Валерію, сподіваюсь, у вас є припущення, що це може бути?
Геліос 1961 потрапив у шторм на Сатурні. Але до його даних підмішується ще один формат. Це не вірус і не збій системи.
Сподіваюсь, допомога з бази вже поряд з ними, а центр обробки даних вже розшифрував сигнал.
Так, дешифратори працюють на повну потужність. На Сатурні наш сигнал отримують тільки через одну годину.
Сатурн – шоста планета від Сонця. Друга за розміром після Юпітера. Діаметр у 9 разів більший за Землю. Знаходиться на відстані 9,5 астрономічних одиниць, це майже вдвічі далі від Землі, ніж Юпітер.
Мейдей, мейдей, мейдей. Це Геліос 1961. Потрапили у сильний шторм. Швидкість вітру 500 метрів за секунду. Викликаємо рятувальну команду. Наші координати A20C25 D1C5. Мейдей, мейдей, мейдей. Це Геліос 1961. Наші координати A20C25 D1.
Склад атмосфери Сатурна: водень – приблизно 96%, гелій – близько 3%. Верхній шар атмосфери має кристали амоніаку. Саме вони дають жовте забарвлення. Нижче – хмари гідросульфіду амонію. У верхніх шарах атмосфери температура сягає мінус 140 градусів Цельсія. У надрах планети – кілька тисяч градусів. Сатурн має надзвичайно потужні вітри – до 500 метрів за секунду.
Залишилося кілька відсотків, щоб дешифрувати повідомлення.
Рятувальники на Титані вже майже готові.
Чому я чую слово «майже»? Астра 8 найкращий рятувальний корабель. У нас немає часу, досить балачок. Наказую негайно вилітати з урахуванням нових координат.
Капітане, тут якісь дива відбуваються. Шторм раптово зник, як і раніше з'явився. Вони мають бути поряд з кільцями А та Б, орієнтир щілина Кассіні. Чуємо їх сигнал Мейдей. Вони десь поряд. Так, я бачу їх.
Кільця складаються переважно з частинок льоду до 99%, з домішками пилу й кам'янистих матеріалів. Частинки можуть мати розміри від мікроскопічного пилу до брил завбільшки з будинок. Вони простягаються від 7 тисяч до понад 80 тисяч кілометрів від поверхні Сатурна. Товщина кілець від 10 до 100 метрів. Візуально спостерігаються 7 основних кілець.
Я не можу дати гарантії, що її мозок буде працювати, як раніше.
Що ви таке кажете? Зробіть щось.
Прошу залишити бокс. Їй зараз потрібна тиша і спокій. Сподіваюсь, вам зараз краще.
Скільки цих об'єктів ви вже нарахували?
Вони винирюють з воронки шторму і рухаються за супутниками.
Ви не чуєте мене?
Вже більше 100 штук. Той, якого торкнулася Хельга, ми взяли на буксир. Вона відчуває його і зараз зчитує інформацію без дешифраторів.
Ми не можемо тягнути його на землю, це небезпечно.
Сатурн – планета-гігант з кільцями, яка має величезну кількість супутників. У Сатурна офіційно понад 140 підтверджених супутників, що робить його рекордсменом у сонячній системі за кількістю супутників.
Вітаю вас, Хельго. Як ви себе почуваєте?
Добрий день, капітане. Сьогодні краще. Вони адаптують мій мозок.
Що це за об'єкти? Чому їх кількість така велика?
Не варто хвилюватись. Вони не принесуть нам зла. Це бази даних, які тепер відкриті для землян.
Трохи докладніше.
Хтось там вирішив, що якщо розвиток нашої цивілізації досягне рівня колонізації супутників Сатурна, то нам дозволено приєднатися до групи розумних істот Рукав Оріона. Наступним етапом буде рукав Стрільця.
Тобто, якщо ми розшифруємо усі ці дані.
Ми оволодіємо фізикою міжзоряних перельотів.
Але ж це тисячі років.
Схоже, ви ще не оволоділи. Це буде майже миттєво, коли ми зрозуміємо, що бачимо лише проекції. Простір багатомірний. Всі ці відстані та інтервали часу – лише уява в нашій голові.
Хто може приєднатись до бази даних?
Хто завгодно з дорослих землян, достатньо торкнутися об'єкту. Але попереджаю, на початку це дуже боляче.
Фактично, нас прийняли у вищу лігу.
Не тіште себе, ми поки що у другій лізі, за вашою метафорою.
Після появи незвичайних об'єктів чорних кристалів було вирішено заморозити базу на Титані. Це було нескладно, адже температура на поверхні сягала мінус 90 градусів за Цельсієм. Розшифровкою даних на Землі займався цілий відділ, керівником якого стала Хельга. Помітили, що кожен, хто торкався кристалу, змінювався і ставав трохи іншим. Це лякало і надихало одночасно. Головною базою став Ганімед на Юпітері. До нього не досягали вібрації кристалів, і там було набагато більше технічних і людських ресурсів. Усі роботи по будівництву нових кораблів були зупинені, адже тепер самі кораблі і принципи пересування у просторі мали стати іншими. Тепер ми дивились на Сатурн як на стартову площадку у нові світи. Ми зрозуміли, що ми не одинокі у нашій галактиці і скоро приєднаємось до спільноти міжзоряних цивілізацій.